Скажу правду, не було Владіка і була дуже класна гонка.
Прибули ми вже до міста Львова. Горнятка кави. Ми, як завжди, тернопільські люди, маємо в своєму колективі номер 1001.
Дядя Коля! Дядя Коля! Ви тільки покажіть, хто вас завалив, я його завалю.
Скажи, що ти спереді там їхав? Нас Вітя спереді контролював.
Корабель уходить за горизонт. Та не тормози!
Ну так було, тому що під горбок він ще так трошки їхав, і поки я наверх доїхала, я вже його догнала.
4 квітня. Брехня всесвітня, вибралися на Львівську сотку.
Що квітня, травня.
О, то вже травень. Давайте по новій.
О, дивися, з озеро висушили. Злили.
Давайте по новій. 4 травня вибрались на Львівську сотку едиції 2025 року. Сьогодні без головного організатора цієї події.
Від Тернопільщини.
Може не для всіх, але для мене. Тому якось буде.
Головного оператора. А хто у нас тут є?
Так.
Привітайтеся.
Тут є Марічка, є
Привіт!
Привіт.
Вітя і Микола Миколайович.
Привіт. Керувальник.
Шофер. Пан шофер.
І там наливки якісь їхні крафтові. Я пам'ятаю, ми приїхали. Ми сюди ще якось доплетали велосипедами, а потім тих наливочок на цей назюськались, велики в бус погрузили, <laughs> чи назад нас вже водій повіз.
Я ж вас знімаю.
Прибули ми вже до міста Львова. Прибули ми вже до Львову. Зараз я знаходжуся біля епіцентру. Ось там стоять наші велосипеди на машині. А саме я йду взяти якогось горнятка кави, може ж якогось солоденького, загрузитися швидкими вуглеводами і піти їсти макарони. Ми вже є тут, кава є, велосипеди є, зарядка є. І зараз будемо їсти.
Вітя, Маша, Юра.
В кого що? В кого макарони?
Зверху собі там цей.
У вас що? Рис з тунцем.
Рис з тунцом.
А ви голодаєте?
Ні, я маю. Замотаний в рушничок.
Ану, ану.
Макарошки, курочка.
А я думаю, якісь тертюхи у рушничок.
Тянуло. Смоктало.
Макарошки з куркою. Все, грузимося. Вже ми прибули на місце старту в бойовій готовності, йдемо забирати номера. Ми, як завжди, тернопільські люди, маємо в своєму колективі номер 1001. Людина заздалегідь записалася на сотку, бо знала, що на неї їде. Добрий день.
Добрий день.
1001.
Микола?
Так. То у нас буде три номери.
Добре, кажіть, 1001, ще який?
1065 чи 61 там.
Зараз. Коротше, я тут... Юра більше не поїде.
Нам такий режисер.
Ага. Красота.
І знов до наступного року.
Ще на шолом є?
Так.
Блін, прошлий раз я чуть не вмер. То наклейку на шолом. Воно фарбу стерла. Як воно знімається?
Добре, добре. Ти ж хочеш закрити?
Так воно і
Ну.
Червоний до червоного.
Краса.
Червоне то весна.
А біле то сухе. Все би було ще цікавіше, якби не війна, бо насправді ми тільки починали розкручуватися.
Починається. Вибирай, що хочеш. Лотерея, Юра, лотерея. Вибирай, що хочеш.
Я хочу такого два. А то що, то без кофеїну?
То все з кофеїном.
Все кофеїн, ви хочете, щоб я вмер?
Я маю безкофійна, якщо треба.
Спонсор, наш спонсор, так?
Я маю безкофійна, якби що.
А, Влад каже так, спонсор.
Дайте мені тоді ще може один без.
Ой, мені, напевно, один без, да?
Бо в мене, я кажу, я забув взяти, бо я навіть забув, що вони в мене вдома є.
Що ти хочеш? Юр.
Тобі з кофе? А, без кофеїна є.
Мені без.
Що хочеш?
Ні, ні, ні. Ти що, добре у цього мені один?
Я тобі з кофеїном дам.
Давай.
На.
60.
Обмін, обмін, бартер.
Ні, 39, так?
Сьогодні Юрка за нього. Дружина в технічці, брат на чемпіонське місце. Так що будемо бачити.
А я на чемпіонське ви так не говоріть.
Але я ще й думаю, у нього теж з автоматом не все.
Угу.
Блін, саме головне навігатор.
Він старий вже трошки.
Та Гармін же ж не поставив.
Ясно. Його вже два рази, блін, пакували.
Ви що сьогодні нічого не берете?
Так?
Коротше, заміняєте Костю, Віть.
Та ні.
Та ні, я так не хочу проїхати.
Кого завгодно вона.
Так, тільки деталі.
А він же ж подивиться це відео, ви не в'їжджайтеся.
Так, і без цього, і без цього, без цього.
Ого.
Існування нормального велосипедиста неможливо.
О! Ой, буде мастер-клас, більше ніхто не використовує.
Не знаю, мене то не цікавить.
Кожного свої методи.
Так. Далі. Джо Кокера прошу.
Та камера.
Тут гроші і документи так.
Обережно.
Ніби честі.
Віктор! Щастя!
А фоточку перед стартом чи після?
Там ще є в мене.
Кріпим, кріпим.
Технологія.
Технологія. Чи? Видно, що бра.
Сподіваюся. Так, кнопочку треба трошки сюди. Все. З Богом.
Оп, оп, оп.
А, на цю гонку. І що він там щось я не бачив, він зійшов.
Воїнів та мирних жителів хвилиною мовчання.
Героям слава!
І бажаю всім загально хорошого настрою і хорошого фінішу.
Все нормально. Ви тільки покажіть, хто вас завалив, я його завалю. Знаєш, що мені нагадує? Тур де Львів. Ти їхав тоді? А я тоді їхав. Тут такі самі вітри з твого боку. Там трошки далі, по прямій. Я, блядь, цепляюсь останніми зубами. Типу, вишу вже тако на краю обочини, але сів. Приїжджає, блядь, маліна, малінніку. Бере мене тако випихує. І я дивлюсь, як корабель уходить за горизонт. Дядя Коля! Дядя Коля!
Хто з вас тільки що викинув авік на фото?
Дядя Коля.
Хто з вас?
Дядя
Коля, блядь, не спав, ну було. Я вже тягнув, я скажу, що знімала, то не ти став, так знімати нормально, Коля.
Що, ну, Коля, дивись, я дивись. І нахуй везу, блядь, в кармані, блядь.
Вітя під шумок. Це нормально.
Він, блядь, улетів, ти його викинув, блядь.
It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Є передня?
Є.
Можеш поставити?
Можу.
Зупиняйся, Маша. Маша. Маша, їдь рівно! Рівно! Та не тормози!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Va bene. Va bene.
Отже, я довго вагався, чи записувати саме таке відео, тому що ви ще не побачили момент, через який Юра був дискваліфікований на львівській сотці.
Як це все сталося? Ми всі знаємо, що поїхав відрив на 25-му кілометрі. Ми бачили попередні атаки, що Віктор Гузов пробував від'їхати. І, виходить, Віктора Гузова була позиція номер 4, якщо дивитися в лайві. Юра в цей час намагався переложитися до нього і схопив невеличкий камінчик, що ви також бачили в відео, стався прокол. Прочекав він 2 хвилини, отримав запасне колесо від своєї машини технічної допомоги, і сталася ця вся ситуація. І в цій історії, як і в будь-якої медалі, є дві сторони. Зараз ми розглянемо дві. Одна зі сторони організаторів. Так, вони зробили, на їхню думку, правильне рішення. Згідно правил, вони прописали, що в правилах ніхто не має права їхати за машиною, вони діють згідно Міжнародного союзу велосипедистів, їхнім правилам. Проте є такі, як кажуть, негласні правила, коли гонщик потребує якоїсь технічної допомоги, коли стався в нього прокол, треба замінити колесо, поміняти велосипед. Це все є в рамках негласні велосипедні правила, це дозволеної норми, що тебе вертають в найближчу групу, скажімо, пелотону. Якщо говорити прям коректно, тебе доставляють, по суті, в караван цих машин технічної допомоги, а далі ти власними силами перебираєшся в найближчу групу. Що ви тільки що бачили на відео, що Юру доправили до найближчої групи, і по ходу того, як Юра відчував, що він є занадто сильніший, ніж група, з якою він їде, він все рівно перебирався через оцей весь караван машин технічної допомоги і перебирався з груп в групи. І навіть в моменті, коли він добрався до одної з таких більших груп, він все рівно далі атакував і пробував завести ту групу, тому що вона їхала об'єктивно повільно. Проте завжди потрібно розрізняти, що зараз ми говоримо саме про аматорські велоперегони, це не професійні велоперегони. І якщо ми говоримо про аматорські, це людина сама собі купляє стартовий пакет, сама вибирає готель, де буде жити, сама добирається, сама себе спонсорує. І виходить момент, коли навіть незважаючи на прокол, що там Юру довезли до не місця, там, де він, як кажуть, отримав цю технічну поломку, його довезли до найближчої групи згідно правил. В кінці гонки вони беруть і дають дискваліфікацію за, по суті, ну, невирішальний момент саме на гонці, тому що Юра не заїхав, знову ж таки, не в топ-5, не в топ-10 навіть. І Получається, що ті гроші, той час, що аматор, уявимо, навіть якщо це не Юра, аматор вклав в цю подорож, то немає вихлопу. І що тоді виходить? Що гонка проїхала надарма, витрачені кошти, витрачений час, жодного результату. То я вважаю, що все рівно варто розділяти судді, котрі весь час судять професійні якісь змагання, будь то по юнаках, юніорах, чоловіках, представників федерацій різних областей і аматорські змагання. От уявіть аматора, якого дискваліфікували, і в нього відпадає бажання змагатися на таких гонках. Плюс паралельно він ще може сказати іншим, що на що воно вам треба, от така незначна сталася в мене ситуація, і судді мене дискваліфікували, а чим ви будете гіршими? І це негативно вплине на велоспорт. І навіть вже є декілька команд київських, дніпровських, одеських, котрі раніше приїжджали на ці змагання, але на даний час вони не відвідують їх в зв'язку з війною, в зв'язку з обставинами, організацією і рештою. Тому, перш за все, суддям варто розділювати момент, що це все-таки любительські велоперегони, тому до любителів прохання ставитись як до людей, котрі вложують гроші, час саме в цей спорт. Вони хочуть цього, вони готові вкладати в це. Наостанок хотів би таке сказати, що я безперечно дякую організаторам, суддям за те, що вони організовували і судили цей івент. Але будьте ласкаві, також прислухайтеся до тих велогонщиків, котрі стараються цей спорт популяризувати в великі широкі маси, тому що він досить і так живе на останньому подисі, враховуючи стан нашої країни в час війни, і робити такі дії, тим самим блокуючи його популяризацію, ну, на мою думку, трошки нерозсудливо. Будьте більш людяні, будьте більш з гонщиками, і до вас гонщики підтягнуться, підтримують вас.
Є, включилось. То є Назар Линишин, учасник команди Experience Team. Ваші враження?
Ну, скажу так, як для першої гонки в сезоні, і з такими подіями в Україні, ну, доволі зайшло добре. Я б сказав, навіть така спокійна гонка. Ну, так, контрольована, не було таких ніяких там.
Контрольовано.
Хороша дорога, не було непередбачуваних моментів. Ну, загалом сподобалось добре. Як для першої гонки десь десятці, думаю, заїхав десь 10-й. От. Ну, ще скажу так, не вистачає мені, наприклад, такої потужності, там де 400-500 Вт, але загалом добре їдеться, ну, нормально.
Все, супер, кулачок. Що скажеш?
Це було гарно, це було сильно, це було регалово, але це було приємно.
Сама ліпша гонка, що була, блін, з моїх трьох гонок. Спереді перший, блін.
Емоції, емоції, класно, класно.
На останній гонці я зловив.
В цілому нас в кінці зустрів дощ.
І ми йому дякуємо, що він в кінці зустрів.
Під романтичний дощ, пару слів.
А, та класно. <laughs> Поки що класно, потім буде холодно. Та класна гонка. На розслабоні.
Без всяких оце хоч на 9-му кілометрі, блін.
Я довольний, що як проїхав.
Да, без владікових атак.
Ну, до речі. Як для людини, яка пару місяців тому ще не ходила нормально, я вважаю, що нормально <laughs> проїхалися. Я в тому числі.
Але ну це ж GoPro. Каже, що ти спереді там їхав? Нас Вітя спереді контролював.
Розказуйте.
Ну що, скажу правду, не було Владіка і була дуже класна гонка. От так тобі, Влад.
Та, кубки трималися всі.
Нормально, група, все розмірено.
І я доїхав майже до останнього підйому.
Без оцих роздач на 9-му кілометрі, блін, і потім кожен сам по собі. Так що все гарно. І з погодою повезло вже на фініші нас трошки.
Результати?
2:37 мене.
2:37.
А ти трошки вперед.
Вітя перетерпів краще, ніж я спочатку, але потім ми і Вітю догнали. І хотіли тактику розкатати командну, але щось Вітя не захотів.
Я вже можу сам.
Ну нічого.
Ну все рівно, блін, я когось жовтого обігнав я.
Все класно, ну.
Ні, я двох обігнав. За тобою ще хтось і я. Влад, привіт.
Важко.
І чому мене не, що мені не за...
Oh, no.
Я ще раз погодився на отаку фігню.
А чого?
Краще вдома пиво пити.
Ха-ха.
Я жартую.
Хотів легкого життя. Я хотів легкого.
Зараз би лежав би в ліжечку, а не оце все.
Ну.
Ладно, буває, пробився. Я доїхав би в першій групі, якби не пробився.
100% доїхав. Ти гарно перекладався. Ти ще мене там пробував зберегти. Але ж.
Але Гузо пішов, як танк просто встав і вжум-вжум-вжум.
Він перший?
Він не перший, но він таку атаку зробив, я на просвіті, на просвіті, а він тільки і по взлотній полосі, як літак.
І до другого це фактично був правий в лоб, а потім лівий в лоб. І, ну, типу, тільки варіати їхали вперед і щось пробували доказати. Особливо я кажу, а що ці люди, що в одну будку хочуть спереді доказати групі? Ну, ти виїжджаєш вперед і тупо хаваєш. І такі, типу, тебе тримають на зазорі 100 метрів, типу, ну давай. А тут всі їдуть і, як то кажуть, курять і чешуть язики.
Такі то справи.
Так, була якась тактика.
У нас була тактика, і ми її не притримувалися.
Це так завжди.
Але зато я Лобаця обігнав, Волинця обігнав.
А я не знаю, де Олег капнув.
До Миколи трошки лишилось. Ні, один раз обігнав.
Ну, я вже все, я вже вам помахав ручкою, я, типу, ви в лісі пішли, я вже поняв, що це, типу, ну, а я чую, що ну просто.
А я тільки, тільки втриматись, говорю, тільки втриматись, блін.
А хто буде записувати враження?
Не я.
Владіка нема?
Давайте ви зробите щось трошки.
Добрий день.
Скажете трошки.
Добрий день, everybody.
Скажіть щось трошки на камеру. Ну?
А що казати?
Скажіть?
О, як гонка?
Погода добра, трошки зимно. Гроші лишаємо, надонатимо, та й таке.
Ну. Саме головне, то не забуваємо підтримувати армію, тому що лише завдяки ним ми можемо перебувати тут в відносному спокою і безпеці. Слава Україні!